Президент США Барак Обама на саміті Великої Двадцятки у Санкт-Петербурзі не зумів заручитись підтримкою з боку Росії та Китаю для проведення військової операції проти уряду сирійського президента Башара Аль-Асада. У п'ятницю, останній день саміту, Обама таки зустрівся з Володимиром Путіним. До чого домовились сторони, далі Олексій Кузьменко.
Звертаючись до журналістів по закінченні саміту у Санкт-Петербурзі, Обама заявив, бачить все більше розуміння з боку світових лідерів. Між тим Володимир Путін тут таки представив дещо іншу картину.
Спасибо. Уважаемые, мы слышим друг друга, понимаем аргументы.
Ми чуємо одне одного та розуміємо аргументи. Ми з ними не згодні.
Мы с ними не согласны. Я не согласен с его аргументами, он не согласен с моими.
Я не згоден з його аргументами, він з моїми. Але ми слухаємо та намагаємось аналізувати.
Но мы слушаем, пытаемся анализировать.
За словами президента Російської Федерації, військову операцію у Сирії підтримують Канада, Туреччина, Саудівська Аравія та Франція. Протилежну позицію зайняли Росія, Аргентина, Китай, Індонезія, Бразилія, Італія, Індія та Південно-Африканська Республіка. Як відомо, ще у четвер генеральний секретар ООН пан Гі Мун заявив, будь-який удар по Сирії має бути схвалений Радою безпеки ООН. Там, як відомо, будь-які рішення проти Асада послідовно зривають Москва та Пекін. У п'ятницю пан Гі Мун повторно застеріг проти непродуманих військових ударів. Вони, на його думку, ще більше загострять міжрелігійне протистояння у Сирії та можуть мати трагічні наслідки. Обама ж у Санкт-Петербурзі дав зрозуміти, США діятимуть і без згоди Ради безпеки ООН. Порушення Асадом заборони на використання хімічної зброї дестабілізує світ, переконаний Обама.
When there's a breach this brazen of a norm this important, and
Якщо відбувається настільки безсоромне порушення міжнародних норм, а міжнародна спільнота паралізована і не реагує на нього, відбувається девальвація цієї норми.
the international community is paralyzed and frozen and doesn't act,
А якщо це відбувається з забороною на використання хімічної зброї, то і інші норми та заборони втратять авторитет.
then that norm begins to unravel.
Світ стане ще більш небезпечним, і для виправлення ситуації доведеться приймати більш складні та болісні рішення.
And if that norm unravels, then other norms and prohibitions start unraveling.
Росія ж наполягає, докази вини Асада непереконливі.
Я исхожу из того, что все, что случилось с так называемым применением химического оружия, это провокация со стороны боевиков, которые рассчитывают на помощь со стороны, на помощь тех стран, которые их изначально поддерживают.
Все, що сталося із так званим застосуванням хімічної зброї, це провокація з боку бойовиків, які розраховують на зовнішню допомогу від країн, які їх від початку підтримують. У цьому весь сенс цієї провокації.
В этом весь смысл этой провокации.
Ідея військової операції також не подобається Німеччині, а ЄС прагне політичного рішення. Втім, Вашингтон не покладає рук.
Having American boots on the ground, is that something that the administration will accept?
Сьогодні до Європи прибув голова Держдепу Джон Керрі. В ході зустрічі у Вільнюсі, Лондоні та Парижі він переконуватиме європейців підтримати удар по Сирії, а також зустрінеться із представниками Ліги арабських держав.
Not because any intention or any plan or any desire whatsoever to have.
Дома ж, у США, Обамі ще потрібно заручитись підтримкою Конгресу, який, ймовірно, голосуватиме по Сирії наступного тижня. Президент не має наміру ініціювати удар по Сирії без дозволу законодавців. Про це заявив заступник радника Обами з питань нацбезпеки.
Тож на вівторок у Барака Обами заплановано звернення до американського народу, під час якого президент США спробує переконати народних обранців та самих американців у доцільності військової операції у Сирії.
Israel. It threatens to further destabilize the Middle East, and I know that Prime Minister Abe has taken some very bold steps towards growth. Set a red line when it indicated that in a
Олексій Кузьменко, Голос Америки.